Застій жовчі, щоб його позбутися, елементарно позбувається. Просто наведіть порядок з кратністю харчування і дайте правильні, у вас має бути правильна половина, перша половина дня, ви знаєте, маєте їсти те, що хоче організм в першій половині дня, і правильні вечері. Правильні вечері – це є шлях до здорового нашого жовчевого і печінки. Тому що саме там ми собі робимо застій жовчі. І тут пий не пий жовчогінні, пий не пий гепапротектори. Якщо весь час ввечері будете робити той гріх, який веде до застою жовчі, вуаля, нічого не поможе. Просто будете залежати від пігулок. Тим більше наближається весна. Весна-осінь – це періоди загострення шлунково-кишкового тракту.
Які з цих помилок робите ви? Поділіться у коментарях. Детальніше, як привести в форму своє здоров'я без дієти і таблеток, розказую на вебінарі. Щоб отримати доступ до вебінару, перейдіть за посиланням під цим відео.